Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, нині щодня, хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить Сонце, як сонце, літо, як літо, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині того, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня, доброго ранку, доброго дня.